Вражаюче зцілення другій людині в світі вдалося вилікуватися від ВІЛ. У Лондоні пацієнту пересадили стовбурові клітини кісткового мозку від людини, що має імунітет до вірусу імунодефіциту людини. Після операції в крові пацієнта інфекції не знайшли. Чи стане таке лікування масовим і як на зцілення лондонця відреагував його попередник, перший у світі вилікуваний від ВІЛ, Катерина Федорченко розповість.
Досі він у світі був такий один. Американець Тімоті Рей Браун, вільний від ВІЛ уже дванадцять років. Його вилікували від цього вірусу першим у світі. Браун дістав прізвисько «Берлінський пацієнт» через те, що лікування відбувалося в німецькій столиці, де чоловік навчався на перекладача і працював. Тепер він не сам. Про одужання ще одного ВІЛ-позитивного заявили в Лондоні. Його імені поки що не розголошують.
Would like to meet the London patient very much.
Я дуже хотів би зустрітися з лондонським пацієнтом.
Uh, um, I would say, take your time, you know, um, if you if you want to become public, do it.
Я сказав би йому: не спіши, але якщо ти хочеш стати публічним, так і вчини. Це могло би бути дуже корисним для науки, для того, щоб дати надію людям, що живуть із ВІЛ-позитивним статусом.
Um, it, it's been very useful for science and for to help to um,
Учені вважали, що зцілення Брауна могло би бути простим збігом. У його випадку лікарі наважились на сміливий експеримент. Коли ВІЛ-позитивний чоловік захворів іще й на рак крові, його не лише лікували хіміотерапією, а й зробили пересадку стовбурових клітин від донора, що мав природний імунітет до ВІЛ. За якийсь час аналізи засвідчили – вірус зник. Таку саму схему медики застосували і до пацієнта в Лондоні, хворого на ходжкінську лімфому. Цей випадок, кажуть науковці, підтверджує, лікування працює, хоча ситуація лишається рідкісною.
Finding a donor who is not only
Знайти донора, тканини якого не лише відповідають індивідуальним потребам пацієнта, а й містять дві видалених або таких, що мутували, копії гена C C R п'ять. Це малоймовірна подія.
Застосовувати цей метод масово вони не зможуть, кажуть лікарі, бо надто вже великі ризики.
Our patients have a, a near normal life expectancy, and we never want to give somebody treatment that
Наші пацієнти з ВІЛ мають майже нормальну очікувану тривалість життя, і ми не хотіли би давати комусь лікування, яке могло би потенційно загрожувати цьому.
And then having a bone marrow transplantation is a very complicated process.
Пересадка кісткового мозку – дуже складний процес.
It, it requires an entire
Утім, науковці певні, така терапія може стати основою для нових методів лікування від небезпечного вірусу, із яким на нашій планеті живуть майже тридцять сім мільйонів людей. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один.